Тепер я вам нагадаю Великдень 2022 року, де голова Служби безпеки Баканов, міський голова Кличко і ще ціла делегація пішли цілувати руки Павлу, Онуфрію і так далі. Тобто ми воювали, країна воювала, да? Значить, а вони захищали, СБУшники ходили навколо Києво-Печерської лаври весь 2022 рік і захищали їх від людиноненависницьких, ще я знаю, якихось там поползновень, щоб, не дай Бог, хтось туди не зайшов. Тому сьогодні ми вигрібаємо ситуацію. Значить, що ми абсолютно не підготували еволюційний перехід, не роз'яснили, не відкрили справи тоді, коли їх треба було 10-20 років назад відкривати. Друзі, ви розумієте, що в нас із Росії донські козаки, люди, кримінальні авторитети з судимостями спеціально направлялися в наші монастирі, щоб захищати монастирі від бендеровців, націоналістів і так далі, і так далі.